Я радий за те, що є з чого вибирати, бо минулого року вибирати було, ну, просто ні з чого. А за рік українська музика настільки прокачалась, настільки багато крутих виконавців, які подають сильні треки, і не тільки для Євробачення, а просто для того, щоб послухати. Ми можемо взяти попередніх виконавців, ми можемо взяти Future Culture, і у них хороша пісня. У них хороша пісня на те, щоб послухати, на те, щоб кайфанути. Та, хай вона не на Євробачення, але вони заявили про себе, вони отримали свою аудиторію, і завдяки тому, що аудиторія почала підтримувати українських виконавців, українські виконавці розправляють крила, і у нас з'являються дійсно хороші пісні, і у нас нарешті є з кого вибирати на Євробаченні. Навіть беручи всі обставини, за рік